Всім привіт!
Анжела, є.
Познімаємо, покажемо наші коники в стайні. Такий жеребець. У нас є ПКЗ. Звати Алан, 5 років.
Вже продано.
Такий жеребчик. Кобилка Арденка французька, 8 років, жеребна. Тут Анджела, 3,5 роки, ПКЗ-ка. Теж жеребна.
Маленька, є.
Ці дві кобилки можуть бути на продажу. Кого буде цікавити, можете дзвонити. Цих дві кобилки. Вова на місці. Свята святами, але ми працюємо.
О, бачите, що мені яка сість.
Сіль польська, зараз покажемо ближче.
Є, я покажу. Є, Анжела. Анжела.
Свято святом, але ми мусимо працювати. Тут Каталея, 2,5 роки. Це дочка Харі, а мама бретонка Крісті. Така лисиця. Це дві кобилки на продажу, ПКЗ і Арденка. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Ця там вже є Арденка на каналі, і та ПКЗ. Ця має метр 72 по лінійці, а ця 65, 67 і 2,20 об'єму, ця так само десь до 2,20 має Анжела. І ногу 29 десь так. Такі кобилки дві. І такий жеребчик. Алан.
Є.
Тут робочі коники. Ці два молодші, а ці два чорні і цей рижий старший. Цим по 6 років, цьому 4 вроді маленький. Цим 8-9. Ці коники 4 робочі, запріжні. Ціни невеликі. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Коники робочі, запріжні. Тут ще така кобилка є, гніда, жеребна по бельгійцю Вандаму. І тут такий кінь, 6 років. Ці коні запріжні робочі. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Зараз покажу ще спереду. Анжела теж запріжна робоча. Що як має бути. Жеребець чорний, капець. Елан!
Гелан.
Вова тут закваску робить. Що, мам? Таку сіль привезли з Польщі. Деяка грудка. Важка капець. Дві ледве піднімаю. Так що такі коні, кобилки.
Вова все готує на рано, на рано, на рано.
На рану.
Є, є.
Тут каталея. Тут робочі коники. Що? Все коники, одна кобилка та гніда. Це все коники. Сивий. Цей такий невеликий, але грубий. Цей коник.
Мордоконик.
Циган такий чорний. Кобилка гніда. І такий сивий коник. Йдемо назад.
О, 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 да. О, браво, браво. Що да? Ага. Катя, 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 Катя. Що Катя?
Що, Катя?
Кателея, але кажемо просто Катя.
Катя. Скорочено. Катя жеребна від Алана. Чекає на потомство. Всі кобилки, сестри, всі жеребні. Анжела. Що? Цю Фрезія звати. Арденку. Що? Ел. Елан. Ел. Що, малий? Так що такі коники. Вітаю всіх з святами. Багато не пийте, мало теж.
А як лежить, ні?
Така кобилка Арденка дуже потужна. Що ногу, що зад, що перед, що має. Така Арденка. Не включай насос, бо він зараз буде цей.
Ну, я включаю, я включаю.
Гудіти, виключ.
Я виключу зараз, не горить.
Анжела. Що? Кобилки всі спокійні. Все. Як має бути. Анжела. Що? Зайди, Анжела. Зайди. Зайди. Зас. Зайди.
Що все? Так що такі коні. Там такі, тут роботі, в нас ще там є одні, другі. В трьох стайнях ще є коні. Не лише ці. Ще там є в трьох і кобили, і жеребці. Арон ще є жеребець бельгієць. Є в нас багато коней. Катя. Так що такі коні. Кого цікавлять, такі кобилки, арденка і ПКЗ-ка. Може бути і продаж, і обмін. Можете дзвонити. Номер буде в описі, дзвоніть. Зайди, Алан.
Алан, Алан, алло.
Зайди.
Красавец.
Зайди, мала. Стій. Пр. Алан. Алан. Що? Алан. Такий жеребчик. ПКЗ. Розкол має якийсь зад вперед. Що як має бути? Гривка на два боки. А.
Так. Такі коники.